У нас зараз в нас ось такий стан. Хлопчик був веселий, гарний, займався спортом, ходив в спортзали постійно, їздив на самокатах.
Мама чотирнадцятирічного Тимура плаче під дверима реанімації. Шість днів тому її син вперше прийшов до нового спортклубу на заняття з кікбоксингу. І там від удару знепритомнів. І відтоді до тями не приходив. Олена розповідає, Тимура поставили у двобій з титулованим спортсменом.
Це був удар спочатку, да, в сонячне сплетіння, був серце. А, можливо, цей хлопець, він знав, мабуть, що не можна такі наносити удари, тому що це хороший спортсмен, який участвував в Європі і побіждав в Європі. І чомусь він став в перший день з моєю дитиною.
Жінка переконана, що її сину не надали допомогу вчасно. Вмикає нам голосове повідомлення, яке отримала від вихованців секції.
Ми підходимо, а там цей Тимур лежить. І до нього підходить Дімон і Аня. І дивляться, а він, ну, типу, його б'ють, а він не відповідає. Його, коротше, так раз, другий вдарили, ну, типу, пощочину, почали бить, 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 а він не відповідає, в нього починають синіти губи, і він не дихає.
Однозначно винуватий тренер. Він мав надати зразу, навіть якщо таке сталося, навіть якщо він поставив спаринг не з тим хлопцем, він мав надати правильну допомогу. Він мав хоча б визвати швидку допомогу, ту, яку потрібно, щоб приїхав дійсно той мобіль, який зразу спасе мою дитину, а не моя дитина знаходилась там, я не можу сказати, скільки вони скривають.
Підлітка реанімували медики швидкої. Серцебиття відновити вдалося, але Тимур впав у кому. У підлітка набряк мозку через кисневий голод.
Від часу поступлення по, по даний момент е, дитинка перебуває на штучній вентиляції легень. Е, ну, стан важкий, ну, але проте стабільний.
Хто винен у трагедії, з'ясовують слідчі. Поліція відкрила кримінальне провадження. Перевіряють і версію бездіяльності тренера. Підозру йому не оголошували.
Попередньо відомо, що тренер, сорокатрьохрічний рівнянин, почав надавати допомогу не відразу.
Спортивний клуб, де сталася трагедія, приватний. Тренер, на занятті якого підліток зазнав травми, зустрітися з нами відмовився. Телефоном пояснює, не ставив новачка у пару із досвідченим спортсменом навмисно. Всі вихованці секції билися у спарингах по черзі. Заперечує провину у ненаданні допомоги.
Я ж не медик, і то я е, хоча би, хоча би все перевірив і прийняли ми рішення, що треба робити іскусственне дихання. Хе, Я, я, я рахую, що якби не ми, то можливо, можливо не зрозуміло, що взагалі би з ним сталося. Може би вже і скора не понадобилась.
Якщо провину тренера доведуть, йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Щодо стану Тимура, лікарі бояться робити прогнози. Чекають, поки зійде набряк мозку, аби продовжити обстеження. І постійно консультуються з колегами з Охматдиту. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.